Астрологічний прогноз у другій половині зими, на початку весни дві тисячі двадцять четвертого року, в міжнародному просторі, в Україні, в Росії, у війні відбудуться значні революційні зміни. А саме, зараз до двадцятого січня, поки ще багато планет знаки зодіака Козерог, то відчувається тиск з боку е, держави, тиск з боку, з боку обставин, економічний тиск, <clears throat> тиск зверху. Потім, коли планети перейдуть в Водолій після двадцятого січня, ця тенденція зміниться, знизяться такі обмеження деякі, з-, зміняться тенденція чіплятись за старі задачі, за старі цілі. <clears throat> В Російській Федерації та позиція, яка де-, декілька останніх років, що затягнули тугіше пояса, щоб воювати, щоб досягти своїх цілей, вона теж почне змі-, змінюватися. Е, і тенденція, орієнтація грати вдовгу в війні теж почне з-, знижуватися, ця популярність ці-, цієї тези, що війна мусить бути довго. <clears throat> Бо планети переходять зі знака Водо-, Козерог, який пов'язаний з тиском обставин, з довгими, в Водолій. Можна порівняти ці процеси, наприклад, коли наприкінці дві тисячі двадцятого року отакі дві планети перейшли з Козерога в Водолій, і приблизно один рік був, були сильні обмеження від коронавіруса, а потім вони знизились. Або можна порівняти <clears throat> в дев'яносто шостому дев'яносто восьмому роках теж дві дальніх планети перейшли з Козерога у Водолій. І почалися зміни після такого періоду стагнації, який відбувався при розпаді. І можна порівняти, наприклад, такий образ, як була система кінотеатрів, а потім з'явились м-, м-, відеомагнітофони. Глядачі в коментарях запитують, а куди дінеться система влади Путіна? Ви прог-, я прогнозую, що вона піде в нікуди, система влади Путіна, впродовж дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого роках, років. Та сама ситуація, що <clears throat> в дев'яностих роках, куди поділися кінотеатри. Ну, вони, вроді би, якби не поділися, просто у людей з'явились відеомагнітофони, і люди перестали дивитися кіно в кінотеатрах. Е, При планетах Водолії, тобто в лютому більше всього планет Водолії, міжнародна співпраця, підсилення, об'єднання держав. Але із-за того, що Плутон входить в перший градус знака зодіака, а перший він такий необкатаний, трошки новий, тому реформи можуть бути на початку неадекватні. <clears throat> Що ж буде таке, такого нового креативного? Щоб це сказати, треба розуміти, треба володіти якоюсь інформацією. В кожного з вас є якась інформація, ви бачите, якась людина, як страус, голова в піску. І ви цій людині хочете щось сказати, наприклад, але вона не хоче цього чути. Наприклад, ваші російські родичі, як страус, голова в піску. Ви їм хочете щось донести і бачите, що вони не хочуть чути, вони заякорились на своїх якихось якорях. Оці якорі – це аналог знаку зодіака Козерог. І сама ситуація почне людям говорити, що король та голий. Тому неперспективно зараз тримати голову в піску і дивитись дійсно, які тенденції наближаються. Якщо ви на щось не хотіли дивитись, подивіться, можливо, це здійсниться. Людям прийдеться почути те, чого вони не хотіли б чути. Знак зодіака Водолій пов'язаний з принципом альтернативи, тому може підсилитися альтернатива вибору, альтернативна військова служба, альтернативні плани дій в житті людей і альтернативна політика. Оці тенденції, коли люди самі обирають собі підрозділ, хто йде служити, вони підсиляться. <clears throat> Водолій – це знак сюрпризів, пристебніть ремні. Водолій пов'язаний з принципом навпаки, шиворот на виворот. Водолій каже одне часто, а получається зовсім інше. Ну, наприклад, Зеленський водолій. Він любить несподіванки. Юмористи – це люди, які роблять несподіванки. Ну, при юморі він робив несподіванки, ну і так далі. <clears throat> Тому не тільки від Зеленського, а від інших людей можна очікувати несподіванок у лютому. Козерог означає прямувати до чіткої мети. І при планетах Водолії прямувати до мети смисл перестане бути прямувати до якоїсь мети. <clears throat> Втрата дисципліни і організованої структури. В військових підрозділах може знизитися дисципліна. Наступати вперед в цей період у лютому місяці може тільки самомотивований підрозділ, а не той, якого тримають згори дисципліною. Наприклад, навесні двадцять третього Плутон на трошки виходив в Водолій, і тоді не було організованого наступу. А потім Плутон повернувся в Козерог влітку двадцять третього, і З С У здійснили контрнаступ, ну, організований. А навесні цього не могли зробити. Так само зараз складно буде організувати. Часткова втрата керування військами і політикою. <clears throat> Вихід самоуправління, децентралізація повноважень. Принцип організації по принципу футбольної, волейбольної, баскетбольної любої команди. Це принцип Водолія. В, в команді футбольній нема начальника над футболістом, в якого м'яч зараз. <clears throat> Повітряна війна. Водолій пов'язаний з небом, з тим, що знаходиться в повітрі. Тому якщо у Російської Федерації є запас ракет, то саме при планетах Водолії вона буде максимально їх вистрілювати. А також дронова війна, війна в повітрі, вона, Водолій пов'язаний з повітрям, тому вона активізується наприкінці січня, в лютому, на початку березня. Ну, більше всього наприкінці січня, в лютому. Позиції Зеленського підсиляться. Можна згадати листопад-березень дві тисячі двадцятого перед війною. Перед війною, от восени і на початку зими Зеленського були слабкі позиції, його всі критикували, і так само зараз відбувається. А потім, коли війна почалася, він якби набув собі, ну, авторитета. <clears throat> Планета Уран, управитель Водолія, тобто управитель знака Зеленського, вона ретроградна і тоді, і зараз, і він веде себе більше інтровертно, нерішуче. Планета Уран розвертається приблизно з двадцять п'ятого до тридцятого січня. Це значить, у Зеленського змінюється пасивність на активність, і при планетах Водолії він буде дуже активно діяти, тобто наприкінці січня, в лютому. А у Зеленсь... ну, у України, тобто у Зеленського, скоріш за все, з'явиться якісь нові види озброєння. <clears throat> Марс буде в Водолії. Водолій – це децентралізований знак зодіака, проти Лева знаходиться, який означає тримати владу і централізувати щось. Тому будуть відбуватися процеси децентралізації. Процеси децентралізації, і це означає з точки зору наступу, що в цей період, тобто наприкінці січня, в лютому, я вважаю неможливий централізований наступ Російської Федерації, бо Водолій означає багато і потрошку. <clears throat> Значить, можна людям порекомендувати переходити в нову якість, не чіплятись за старі погляди, відмовлятись від внутрішніх обмежень, від внутрішніх якорів, які довгі роки люди за щось чіплялися. Символ, як корабель підняв якорь. Також символ Водолія – ангел, що ллє воду з неба. Тому кому доступні такі речі, як якісь інсайти, озарення, свише якісь знамення, то в цей період вони підсиляться. Ну і в принципі, оскільки багато людей тримають, як страус, голову в піску, то в лютому багато людей почують те, що вони не хочуть чути. Кібератаки. Водолій пов'язаний з, ну, з електронікою, і там будуть планети в Водолії, тому можна прогнозувати, в тому числі на фінансові якісь установи, бо також планети є в Тельці. <clears throat> Якщо Козірог – це знак законний, то Водолій – це знак беззаконня. Ну, знову ж таки, як приклад Водолія можна привести Володимира Зеленського, як він, ну, такі дії іноді робить, які, ну, складно вкладаються в рамки, ну, чогось такого консервативного.
В армії можливо зниження дисципліни із-за того, що буде зменшений <clears throat> вертикальний тиск. І люди, які самомотивовані, це як і в російській, так і в українській армії, вони будуть відчувати себе більш впевнено. Ну, знову ж таки, як принцип футбольної команди, над футболістом, коли він володіє м'ячем, на горі ніхто не стоїть. Він є самостійним повністю, самостійним і незалежним. Далі, Водолій – знак зодіака, який знаходиться проти Лева. Лев – знак зодіака, пов'язаний з дітьми. Тому в цей період, в лютому місяці, треба буде звернути увагу на дітей, в тому числі на, на те, щоб вони, ну, гуртувалися в якійсь колективі, бо Водолій – це знак колективний. Таким чином, можна підвести підсумки, що якщо ви володієте якоюсь інсайдерською інформацією щодо можливих змін в найближчому часі, то, скоріш за все, ці зміни вони відбудуться. Водолій – знак децентралізований, тому я <clears throat> хочу сказати, що неперспективно звертатись до якогось вашого керівника, начальника чи єдиної людини, якому довіряєте, а треба децентралізувати свої інформаційні потоки в цей період на лютий місяць і спілкуватись із людьми, дізнаватись різну інформацію у різних людей. Таким чином ви будете більш, ну, в темі. Ретроградних планет в цей період немає, тому все, що відбувається, воно буде нове. А в принципі, воно буде витікати не ізнутрі України, а зовні, з міжнародного середовища, бо Водолій – знак зодіака, який пов'язаний не з національним, а з інтернаціональним. Тому в Євросоюзі, в Сполучених Штатах Америки, там в інших країнах теж буде щось відбуватися. Багато з чого це вже відчувається. Сполучені Штати, Російська Федерація втрачає, так, ну, це як система кінотеатрів, як я навів приклад в дев'яностих роках. От Російська Федерація, путінська влада, це як система кінотеатрів, і з'являються відеомагнітофони. І все, і вона стає неактуальною. Те саме Сполучені Штати Америки, це як система кінотеатрів, і вона теж стає менш актуальною. Тобто підсилюється, ну, така ініціатива з боку е, різних людей, різних країн, е, соціальна активність. І на це перспективно ставити ставку. Е, такі прогнози. Пишіть, будь ласка, свої відгуки, коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими. На все добре.